Всім доброго ранку, друзі. Я хочу вам зараз ось що показати. Ви вчора бачили, хто зі мною моє відео. Я... Ми привезли брикети. Ось такі. Всі бачили їх тут. Освітлення не дуже добре. Це котельня наша і ванна кімната. Ось такий котел у нас, це він гріє нам цілі сутки. От як затопили ми, напевно, ну так, сьогодні, то ми можемо виключити його вже аж навесні. Тільки підсипаємо. Але цього року буде не так. Камера погано фокусує. Цього року буде не так, тому що вугілля немає. Ось цей котел великий у нас входить шість відер вугілля. І для того, щоб воно круглі сутки гріло, потрібно досипати кожні сутки два відра. Ну, якби це і багатенько, але ну, це смотря ще який вугілля. І ось ми купили такі брикети. Я хочу сказати, що вчора у нас вийшло. Вчора була субота, ми купалися, і ну, в кімнатах дуже вже холодно, і ми розтопили котел. Получилось у нас буквально охапка дров маленька, щоб ну, запустити котел. І ось, бачите, тут ящичок у мене, дуже низенький такий, це євроящичок під помідори, там хто що в них возить. Ось ми набрали такий ящичок, він був, ну, от бачите, от ще такий. І ось в мене чуть-чуть ми, я знаю, відро десь, напевно, цих брикетів. І ось по півтора відра ось такої, бачите, стружки, яка залишилася від брикетів, пішло сюди. І все. І гріло воно десь до четвертої години ранку. Зараз температура вже, бачите, впала. Ось. Але там є жар, і я висипала знову з цієї стружки, воно заведе котел, і ми знову будемо топити цими брикетами. Мені сподобалося, дуже сподобалось. Я навіть не очікувала, що так буде. Просто коли засипали вугілля, то е, засипали, раз в день підійшли до котла, провірили і все. А тут приходиться кожні півгодинки підходити і два-три ось такі штучки кидаємо, і воно знову тліє собі, горить, і все. Нам сподобалось дуже. А я, друзі, їду в церкву. Сьогодні неділя нашого батюшки, день народження. Наш батюшка народився в жовтні чотирнадцятого, якраз на свято Покрови, але у нас в другій церкві був храм, і всі поїхали туди, то сьогодні ми будемо поздоровляти батюшку нашого. Непроста доля в нього, дуже гарна людина, не тільки як батюшка, а просто як, як, як людина. З любим питанням до нього можна підійти в будь-який час, і він завжди допоможе і порадою, і, і молитвами, і всім. Дуже гарна людина. Завжди в нього на усмішка на обличчі завжди. Він така, ну як вам сказати, позитивна людина, своєю усмішкою, яку він дарує людям, він всіх Якби заражує, такий він добрий, хоча доля в нього дуже непроста. Він дуже багато випустив, від нього з церкви пішли дуже багато батюшок, яких він, ну, з дитинства вів, і ось вони вже служать батюшками. Я вам, як в мене вийде, я ставлю вам відео, який там зараз іще з ним батюшка Андрій править, він його навчає. Оба вони, і цей молодий, і наш батюшка, вони дали обіт безбрачія і живуть самі. <clears throat> Ну, ось такі справи, друзі, поїду в церкву. Сьогодні неділя, а то щас, зараз обов'язково за щось зачеплюсь. Ми, я вчора наліпила вареників, поставила в камеру. Сьогодні приїдуть діти і будемо ласувати вареничками після церкви вже. Наші хлопці поїхали на рибалку з батьком. Відпочивають хоч трошки від усього цього безладу в країні. Ой, так тяжко ці новини. Вже боїшся і включати той телевізор, надивишся, потім сидиш і відходиш, плачеш і просто жах.
Преосвященный митрополит, архиепископы, епископы, весь священнический, монашеский, иноческий чины причисцерковные, настоятели святаго храма сего протоиерей Михаила, поющие животодатели, благоукрасители, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Внучок наш причащається. Ванюша, Ванюша, Ванюша. Ванюша, проскурку бери, Ванюша. Проскурку кушай. Причастие, Ванюша. Сьогодні не вийшло зняти мені нашого батюшку. Ванюша, не мішай, я ж, я, я ж знімаю відео. Ти що бігаєш? Не треба бігати по церкві. Тому що батюшка захворів. Сьогодні правив, сьогодні правив батюшка наш Андрій. Здоров'я нашому батюшки. Така добра, світла людина. Закінчився сьогоднішній день наш недільний. Були діти, наварили вареничків ми. Я вчора зробила, в камеру скинула. Сьогодні зварили їх та й поїли. Таке червоне сонце сьогодні заходило. Напевно, буде мороз. Але ми не, не зібрали перець зовсім. Бачу, люди поз... постягували вже додому. Перчик синій позривали, а ми щось. Ну, будемо надіятись на Бога, що не буде морозу, що це мине. Але до кінця цього тижня потрібно все зірвати і вивезти. До побачення. Всім мирного неба над головою.